Бути справжнім літнім днем з високими температурами та переважно ясним небом у більшості регіонів. Подивимось, де 14 липня сонце порадує найбільше, а де хмари додадуть трохи прохолоди. На Київщині температура вдень підніметься до 32 градусів тепла, а вночі буде плюс 20. Небо залишатиметься ясним і чистим, без жодної хмаринки. Опадів не прогнозується. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 29 градусів тепла, а вночі буде плюс 17. Очікується кристально чисте небо без хмар. Опади не прогнозуються. У Чернігівській області температура вдень становитиме 27 градусів тепла, а вночі плюс 19. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде абсолютно ясним, без опадів. На Сумщині температура вдень буде 27 градусів тепла, а вночі плюс 17. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода без хмар та опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 30 градусів тепла, а вночі буде плюс 19. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним, опадів не очікується. У Донецькій області температура вдень підніметься до 33 градусів тепла, а вночі буде плюс 21. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність, проте без опадів. У Луганській області температура вдень складе 33 градуси тепла, а вночі плюс 22. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде малохмарним, дощу не очікується. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 29 градусів тепла, а вночі плюс 25. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується частково хмарний день без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе 36 градусів тепла, а вночі плюс 23. Спостерігатиметься розсіяна хмарність, опади не прогнозуються. У Херсонській області температура вдень підніметься до 36 градусів тепла, а вночі буде плюс 23. Прогнозується розсіяна хмарність без дощу. У Запорізькій області температура вдень досягне 33 градусів тепла, а вночі буде плюс 20. Вітер північний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, але без опадів. У Криму температура вдень становитиме 33 градуси тепла, а вночі плюс 22. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність, дощу не очікується. На заході. У Львівській області температура вдень складе 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Очікується значна хмарність без опадів.
В Івано-Франківській області температура вдень буде 27 градусів тепла, а вночі плюс 17. Спостерігатиметься переважно хмарна погода, проте без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Небо залишатиметься суцільно затягнутим хмарами, але опадів не прогнозується. До речі, ми щодня готуємо новий прогноз спеціально для вас. Тисніть підписатись і подобається, щоб не пропустити жодного оновлення. У Чернівецькій області температура вдень складе 34 градуси тепла, а вночі плюс 17. Очікується розсіяна хмарність без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 30 градусів тепла, а вночі буде плюс 19. Прогнозується частково хмарна погода без дощу. У Рівненській області температура вдень буде 27 градусів тепла, а вночі плюс 17. Небо залишатиметься майже повністю затягнутим хмарами, опади не очікуються. У Волинській області температура вдень становитиме 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 17. Спостерігатиметься значна хмарність без опадів. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 29 градусів тепла, а вночі буде плюс 17. Прогнозується суцільна хмарність без дощу. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 33 градуси тепла, а вночі буде плюс 20. Очікується значна хмарність, проте без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 29 градусів тепла, а вночі плюс 18. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде майже ясним, опадів не прогнозується. У Черкаській області температура вдень буде 30 градусів тепла, а вночі плюс 21. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Прогнозується малохмарна погода без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень складе 32 градуси тепла, а вночі плюс 19. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода без дощу. У Вінницькій області температура вдень становитиме 31 градус тепла, а вночі плюс 18. Очікується частково хмарний день, опади не прогнозуються. Такий понеділок зустріне Україна, без краплі дощу, зате з пекучим сонцем і доволі відчутним вітром у деяких регіонах. Бережіть себе в спеку, пийте воду і, звісно ж, не забувайте повертатись за новими прогнозами.